Вітаю, друзі! Хочу попросити вас молитовної підтримки. Наразі ми отримали дуже потужне приміщення для офісу, а також для організації нової церкви Synergy Church тут на стадіоні Чорноморець. Тому потребуємо ваших молитв і дякуємо Богові за те, що Він відповідає і робить свої дива. Ми не платимо абсолютно ніякої оренди, і це для нас дуже велике чудо. Тому приєднуйтесь своїми молитвами, і наразі формується команда для започаткування цієї церкви. Якщо у вас є бажання, ви маєте натхнення приїхати до Одеси, будь ласка, ми вас готові зустріти, готові забезпечити вас для того, щоб ви включилися активно в відкриття нової церкви тут в Одесі. Тому, друзі, благословінь. Це парк Шевченка, тут дуже багато молоді, багато сімей, багато дітей, тому віримо в те, що